Бля, як я обожаю Білі Айліш, це піздець. Бля, як я її люблю, це піздець. Да, фіт, стрім, фіт, на що? Прикиньте, блядь, просто в якийсь час я кажу, завтра стрім з Білі Айліш, нахуй. Що, блядь? <laughs> Що за піздець? Але почекайте, колись і з Надією то було таке в мечтах. Але тут, блядь, то життя, сука. Ні, ну це не, ну, бля. Про що би ми з нею говорили? Ви ж гоніте? Про що би ми з нею говорили? Бля, яка вона офігітельна. Написати їй? Хорошо. Ви геть, ви що з вами? <laughs> Що з вами є? Ви що, їбаті писати Білі Айліш? Давайте, я напишу, хорошо. Білі Айліш.
Показую один раз.
Все, зараз дивимося. Бля, її тільки можна, я думав, голосове їй написати, сука. Добрий день. Спиш? <laughs> Приходь на стрім. Глянем. Стосується кожного. Стосується кожного. Все, я написав. <laughs> Білі Айліш, я написав. Добрий день, спиш? Приходь на стрім, глянем, стосується кожного. Все, до. <laughs> Ви вообще мною крутите як хочете. Придурки.